Все наше спільне з Богданом життя свекруха завжди мене дивувала тим, як вона чує, коли у мене не прибрано, не зварено і ціла гора одягу для прання. Вона матеріалізувалася наче з повітря і одразу казала: «Я говорила Богданчикові, щоб не брав тебе заміж. Скільки років моя дитина в такому живе, що й ворогові не побажаєш». Я тільки міцно зціплювала уста, щоб нічого зайвого не бовкнути матері коханого чоловіка. Але цього року я їй віддячила за все сторицею. Наближався день народження Богдана, сорок п'ять років. Я бігала як не з шваброю, то з пакетами, хотіла вразити свекруху новими рецептами страв, аби в ній вони застрягли і не вилітали слова про пересмажене, недосолене, недоварене. Останнім часом клопоти на мене напосілися з усіх сторін. То діти поступали, то на роботі завал, то пральна машина зламалася, то ніготь. Голова йшла обертом від усього навколо, тому про чоловіка я тільки думала в тому плані, щоб нагодувати і не забути за його ювілей. Вирішили справляти вдома, бо з такими цінами, а ще з тими вимогами, що дайте офіціанту десять відсотків від замовлення, а як ви порядна людина, то й усі тридцять. І то з таким приписом «на ваш розсуд». Я так до подруги прийшла на день народження, і як таке в чеку побачила, то мало там не впала. Мало того, що ціни грандіозні, то ще й офіціанти теж. І то таке чи не у всіх закладах. А в мене з зарплатою не густо, чоловік теж останнім часом мало приносить, а дітей на що вчити. Так що ювілей чоловіка був велетенською дірою в сімейному бюджеті. І ось настав час свята. Стіл накритий, в хаті прибрано, їсти наварено. Вже в двері дзвонять перші гості. Я усміхнулася, аби свекруху, а я була певна, що то вона так рано засліпило від моєї гостинності і господарності. Але на порозі стояла якась дівчина. А Богдан Петрович тут живе? Так, а ви його колега? Можна й так сказати. Одним словом, я до вас. Та прошу, але ви трохи рано. Чого ж рано? Я б сказала пізно, бо у мене через сім місяців дитина буде. Вітаю, я й далі нічого не розуміла. А ви чого з валізою? Дівчина й справді тягла за собою велетенську валізу. Я жити тут буду. Чи Богдан думає, що як телефон відключив, то я його не знайду? Не дивіться на мене, так, чи дивіться мені все одно, але жити мені нема де, тому я буду жити у вас.
У мене в голові жодної думки, навіть приблизної, що це все таке, чи якийсь розіграш. Як тут свекруха на порозі? А що це в квартирі за запах? Невже так важко включити витяжку, коли готуєш? Вікна відкрий врешті-решт. Як мій син з тобою тільки живе? Свекруха бурчала і зазирала в кожен кут. А Богданчик де? Пішов в магазин, кажу. Дитина має в такий день в магазин йти? Ось ти вся така господиня, не могла купити заздалегідь все, аби дитину не турбувати. Марто Василівно, нарешті ваші мрії здійсняться, бо ви бачите перед собою свою майбутню невістку. Я показала рукою на дівчину. Свекрухи не лише рот, але й очі округлилися. Що? Та їй скільки? Каже, що ще сім місяців і ви матимете онука. Що? Богдане? Звернулася вона до чоловіка, що й зайшов якраз з пакетом. Ти що таке зробив? Аліно? Так, любий, не чекав. Я не знаю, що ти маєш робити, але мені нема де жити, а ти трубку не береш. От і прийшла з тобою все обговорити. Ну, а далі вже була моя черга дивувати гостей, бо я всіх виставила за двері. Свекруху було особливо приємно. Глянула на наш святковий стіл і втішилася, що можна місяць не готувати їсти. Почала все складати в морозильну камеру. Далі зібрала речі чоловіка і виставила за поріг. Потім покликала слюсаря, щоб змінив замки. Свекруха мені проходу не давала, просила подумати про себе та прийняти назад чоловіка, бо він тільки разочок оступився. Марто Василівно, я ніколи не була така щаслива за все наше сімейне життя. І все це припинити, бо ви сказали? Цього не буде, прощавайте. Я б могла сказати, що завела кота і щаслива, але я завела павука і щаслива від того, що ніхто не приходить і не каже мені про павутину та пил. Щастя неймовірне, але, думаю, тут мене не всі зрозуміють. Чи не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.